Euromaidan очима ТСН у книжці, інтернеті та в кіно. У мистецькому арсеналі напередодні річниці Революції Гідності презентували історію, написану журналістами. Вона ґрунтується на матеріалах випусків новин, особистих переживаннях і спогадах, які тоді не потрапили в ефір. І лише зараз можна прочитати у відвертому щоденнику. Його писала вся наша команда.
Уся революція гідності тепер у цій книжці. Дякую. Одна з її авторів, кореспондентка ТСН Ірина Маркевич, бере до рук книжку і з колегами пригадує все пережите. Рік тому вона і вся команда ТСН почали писати історію Євромайдану. 94 дні поспіль. Лідія Таран каже, друкована версія вмістила те, що не ввійшло в ефір.
Те, що в мережі людина постить, те, що є поривом душі в цю секунду конкретно, та? Це те, що не потрапляє в сюжет. Була собі редакція новин, та? А стала редакція автор книги.
Нередаговані коментарі в соцмережах, приватні фото і відеокадри, відзняті в усій країні кореспондентами, редакторами і ведучими, особисті переживання. Гендиректор групи «1+1» Олександр Ткаченко лише тепер розповідає, багато з цих кадрів могли так і не вийти в ефір.
Що канал можуть вимкнути. Це була найбільша напруга. Напруга була за здоров'я та життя журналістів, які працювали.
Про написане в книжці заспівали й артисти. Андрій Хливнюк на презентації зізнається, книгу лише погортав, читати її ще важко.
Я перегорнув декілька сторінок і закрив її. Я не готовий ще до цієї книжки.
Пережити революцію день за днем, наново можна і на сайті ТСН у мультимедійному проєкті якраз на річницю революції, а ще в кіно, документальному. 29 листопада на 1+1 Катерина Осадча розкаже те, чого ніколи не показують журналісти – роботу поза кадром.
Я беру інтерв'ю у своїх колег, у телеведучих новин, у Алли Мазур, у Марічки Падалки, у Ліди Таран.
Те, що лише згодом напишуть історики, вже завтра можна шукати в книгарнях та в інтернеті. Вражаюча хронологія, версія журналістів. Ганна Бока, Сергій Щекочихін, ТСН 1+1.